Добрий день, мене звати Томан Йорг Франц, я технік, інженер і як такий відкритий, але також критично налаштований до нових технологій. Сьогодні я маю розповісти вам про метод NCT, метод осушення вологих стін. Ми натрапили на цю технологію у зв'язку зі столітньою будівлею, в якій підвал був вологим. Також напівпідвальні квартири були вологими, стіни також вологі, штукатурка облупилася, повітря затхле. Отже, цілком будівля, яка потребує ремонту. Ми тоді натрапили на метод NCT. Цей метод є біологічно безпечним, без хімії, та це дуже велика перевага. Стіна стабілізується за допомогою процесу NCT через кристалізацію води з активатором. І менш я н info. У нашому випадку стіну обробляла компанія, яка спочатку виконала осушення, горизонтальну ізоляцію та вертикальну ізоляцію зі спеціальною штукатуркою, щоб стіну можна було передати повністю готовою до фарбування. Витрати були абсолютно в порядку. Це можна цілком назвати економічним. Співпраця з компанією Бодом була хорошою.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.